Кращий виступ драконів у Єврокубках. Франківський «Ураган» повернувся з Італії, де відіграв матчі елітного раунду Ліги чемпіонів. Протягом турніру дракони здобули дві перемоги над італійським «Еболі» сім чотири та сербською «Лозницею» два один. Попри те, що матчі відбувалися в Італії, капітан драконів зізнається, що відчували підтримку українських вболівальників і на відстані.
Ми дуже раді, що приїхали багато болівальників з України. Це надихало нас, додавало сил. І хотілося заради них, заради всіх людей, які борять нашу країну, так само боротися на майданчику. Якщо брати в цілому виступом Ліги чемпіонів, то зарахую його до позитиву. Якщо брати перший матч, то він відбувся, ну, дуже багато сил віддали емоційно, морально, фізично. І взагалі той матч ввійшов, напевно, в історію для нашого клубу.
«Ураган» зупинився за крок до фіналу чотирьох. Кажуть, цьогорічний рівень Ліги чемпіонів суттєво зріс.
З кожним роком все більше і більше прогресує, десь всі тягнуться до тих топів, до того самого Спортінга, там Бенфіки. Ну, люди всі рівняються на ті клуби і десь підбирають, щось шукають, десь тактично копіюють. Я можу сказати тільки, що рівень росте і всі, скажімо так, аутсайдери, їх вже не назвеш. Кожна з команд, яка грає в Лізі чемпіонів, кожному може дати бій.
Задоволений виступами у Єврокубках і тренерський штаб «Урагану» Юрій Іванишин переконує, гідно себе показали не лише досвідчені гравці, але й молоді, для яких ці матчі стали дебютом на міжнародній арені.
Можемо констатувати, що виступили ми дуже добре, враховуючи той факт, що ми єдина команда в літньому раунді, яка виступала одними українцями, і більша половина команда – це вихованці нашого клубу. Це вкотре доводить, що ми на правильному напрямку. Ми побачили, що молоді гравці себе продемонстрували з найкращої сторони і тим самим доказали, що вони можуть претендувати на місце в основному складі і гідно представляти клуб та країну.
Ліга чемпіонів уже позаду, але часу на відпочинок у драконів немає, адже попереду уже матчі української екстраліги. Найближчої суботи, третього грудня, «Ураган» на домашньому майданчику зіграє з лідером групи «Центр» київським «Хітом». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.